Снігова буря накрила Москву. Нульова видимість, масштабні Д Т П на дорогах, вже є перші загиблі. Далі у випуску розповім докладніше. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анастасія Федор. Москву замітає снігом, у російській столиці потужна заметіль. За добу висота снігового покриву зросла на одинадцять сантиметрів до п'ятдесяти трьох. Причому сніг не зупиняється і йтиме щонайменше добу. Давайте поглянемо. Синоптики припускають, що цей снігопад буде рекордним, мовляв, потужну хурделицю до Москви приніс циклон Ольга. Сьогодні очікується до чверті місячної норми опадів, а замети можуть вирости до небувалих для початку лютого п'ятдесяти восьми сантиметрів. Тим часом у Підмосков'ї сталася масштабна аварія. Зіштовхнулися одразу тридцять машин. Трапилося це у Ступинському районі на трасі М чотири. Зіткнулися вантажівки і легкові автівки. Через негоду та погану видимість машини зібралися в купу. Деякі розбиті вщент, трасу в районі Д Т П перекрили. Наразі відомо щонайменше про одного загиблого та трьох постраждалих. Давайте поглянемо, як аварія виглядає зблизька.
Вот что в этот момент делать? Это просто... Просто... Я держу, Сань. А все, скользняк. Там вообще.
А це вже інше Д Т П, але теж у Підмосков'ї. Аварія сталася на Ярославському шосе. У результаті зіткнулися близько сімнадцяти автомобілів. Через це утворився довжелезний затор. Інформації про постраждалих поки немає.
Да. Там не одна машина.
Ох, у этого морду нар... Ух. Там, конечно, жесть.
Ну, конечно, снимать такое.
Екстрені служби та синоптики заздалегідь попереджали москвичів про хурделицю, особливо водіїв. Просили бути обачними за кермом. Схоже, дослухалися не всі. Циклон Ольга ще від учора почав засипати столицю Р Ф снігом. Синоптики очікують погіршення ситуації. Зокрема, видимість не перевищуватиме п'ятсот метрів. Місцями пориви вітру сягнуть п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Майже заблоковані через негоду московські аеропорти. Заметіль не припиняється, злітні смуги засипає опадами. У Росавіації запевняють, що тримають ситуацію під контролем, мовляв, аеропорти працюють у штатному режимі. Проте не відкидають затримки рейсів. Дістається не лише Москві, у Саранську днями через снігопад літак просто викотився за межі посадкової смуги і врізався у замет. Як виявилося, на борту були російські фігуристи, тренери, коментатори та співробітники Першого каналу. Вони летіли на турнір із фігурного катання. Щоб дістати пасажирів із літака, довелося розчищати сніг навколо борту. Катаклізм дістався і російських курортів. У Красній Поляні через негоду закрили усі гірськолижні траси. Люди скупчилися біля підйомників, замість лиж до рук довелося брати лопати. А відвідувачів курорту «Газпром-Поляна» в Сочі взагалі накрила лавина. Ось як це виглядало.
Скорее всего.
Нет, не хватает, надо еще людей. Надо много людей, тут это объем большой. Ну давай езжай тогда, забирай.
Мне кажется, она отстегнулась.
Как бы этот, э, лавина сошла, то есть язык.
Негода лише посилила проблеми в Росії з опаленням та електрикою. Зокрема, жителі двохсот населених пунктів із населенням понад двісті шістдесят одна тисяча осіб залишились без світла. Люди сидять у темряві щонайменше в шести регіонах на півдні Росії через сильний снігопад. Ми продовжимо стежити за ситуацією. Нову інформацію повідомимо вже у наступних випусках. Тож підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити. До зустрічі!